Вітаю тебе на уроці української мови. Тема нашого уроку – творення складних слів. Авторська казка. Цю тему ми будемо розглядати протягом двох уроків. Сьогодні перший урок. Готуємо усе необхідне для нашого уроку. Сьогодні ми будемо працювати з тобою у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках вісімдесят вісімдесят один. Розгорни, будь ласка, підручник. Будемо працювати з тобою в зошиті робочому в лінію. Нам для уроку знадобиться ручка та олівець. Якщо все готове до уроку, бери з собою гарний настрій і ми починаємо. Роботу ми починаємо у нашому робочому зошиті. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Нижче запиши каліграфічну хвилинку. Яке ж слово заховалося сьогодні в нашій каліграфічній хвилинці? Так, це слово «фартух». Запиши, будь ласка, його стільки разів, скільки воно поміститься на твоєму робочому рядочку. Фартух. До речі, чи знаєш ти, що таке фартух? Фартух – це жіночий одяг у вигляді шматка тканини певного розміру та фасону, який одягають спереду на сукню або спідницю, щоб запобігти забрудненню її. Давай зробимо з тобою звукобуквений аналіз цього слова. З нового рядочка з великої літери запиши слово «фартух». Постав тире. Запишемо транскрипцію. Фартух. Постав наголос. Порахуй, будь ласка, скільки в цьому слові букв, звуків та складів. У слові фартух шість букв, шість звуків та два склади. Фартух. А зараз, будь ласка, я тебе попрошу самостійно скласти і записати речення з цим словом. Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши утворене тобою речення, і ми продовжимо нашу роботу. Роботу починаємо в підручнику на сторінці вісімдесят. І переходимо до вправи під номером один. Розглянь, будь ласка, малюнки. Скажи, чи бачив або бачила ти ці рослини у природі? А де ти міг або могла їх зустрічати? А чим цікаві ці рослини?
Як ти думаєш, чи містять вони небезпеку для людини? Зараз я тобі пропоную подивитися невеличке відео про одну із цих рослинок, дізнатися про неї щось цікавеньке, дізнатися, чому ця рослинка отримала свою назву. І потім ми з тобою поговоримо.
Росичка – це хижа рослина. Вона має невеликі, проте незвичайні листочки, вкриті червонуватими волосинками. На кінчиках волосинок містяться крапельки слизу. Сяде комар і одразу ж прилипає. Листочок загортається, і комар потрапляє у пастку. Тут комаха розчиняється і всмоктується росичкою, а через два дні листок знову розправляється, готовий до нового полювання.
Отже, росичка. Чи доводилося тобі бачити цю рослину у природі? Чим вона цікава? Чому має назву росичка? І яку ще має назву ця рослинка? Подумай, чому рослини на малюнках у підручнику мають такі назви: котячі лапки, мати й мачуха, росичка або мухоловка. Напевне, тому що назви утворені або за зовнішнім виглядом, або за певними особливостями. От, наприклад, рослинка котячі лапки отримала свою назву, тому що коли вона починає квітувати, її бутони розпускаються, стають м'якенькими і схожі на м'якеньку котячу лапку. Мати і мачуха, тому що мають схожість ролей і схожість у зовнішньому вигляді. Ну і ти вже зрозумів чи, або зрозуміла, чому росичка або мухоловка, переглянувши відео. Отже, робимо висновки. Ми з тобою на минулому уроці говорили про те, що нові слова утворюються різними способами. Робити це можна за допомогою префіксів, за допомогою суфіксів або одночасно і за допомогою префіксів, і за допомогою суфіксів. А сьогодні ми будемо говорити з тобою, що нові слова можна утворювати поєднанням двох коренів або двох основ слова. Наприклад, наше слово «мухоловка» утворене за допомогою коренів двох слів. Муха – корінь мух, і ловити – корінь лов. Мухоловка. Такі слова називають складними. Наше завдання сьогодні – якомога більше дослідити таких слів, спробувати самостійно їх утворювати, записувати і складати з ними речення.
Вправа два. Я пропоную тобі записати цю вправу в зошиті і виконати її письмово. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно з тобою записати пояснення значень слів за зразком. Давай подивимося з тобою на зразочок. У нас з тобою є слово, давай його прочитаємо. Скелелаз. Це той, хто лазить по скелях. Складене слово, складне слово скелелаз утворене за допомогою двох коренів. Скел, лаз та сполучної е. Тої літери, яка сполучає між собою два корені. І утворене слово скелелаз. Пропоную тобі записати наступне слово в зошиті. Книголюб. Це хто? Той, хто любить книги. Запиши, будь ласка, книголюб – той, хто любить книги. Слово книголюб утворене за допомогою двох коренів. Книг, люб і що? Сполучної е. Книголюб. Наступне слово лісоруб. Це хто? Лісоруб – той, хто ліс рубає. Слово складне лісоруб утворене за допомогою двох коренів. Ліс, руб і сполучної літери О, яка поєднує ці два корені. Лісоруб. Запиши, будь ласка. Не забудь позначати олівцем корінь у словах. Наступне слово водолаз. Це хто? Водолаз – той, хто у воду лазить. Складне слово водолаз утворене за допомогою двох коренів – вод і лаз, а також сполучної літери О, яка поєднує між собою ці два корені. Водолаз. Запиши, будь ласка. І останнє слово мишоловка. Мишоловка – та, яка мишей ловить. Складне слово мишоловка утворене за допомогою поєднання двох коренів – миш і лов, а також сполучної літери О. Мишоловка. Запиши, будь ласка, в зошит. Якщо не встигаєш, постав відео на паузу, запиши усе і будемо продовжувати далі.
Вправа три. Утвори складні слова, використовуючи підказки. Отже, дивимося спочатку на малюнок, потім на підказку і за допомогою слів підказок утворюємо складне слово. Отже, спочатку дивимося на малюнок, далі читаємо підказку. Місяць плюс ходити. Яке ми можемо утворити слово? Складне слово місяцехід. Дивимося на наступний малюночок. Читаємо слова підказки. Сніг плюс збирати. Яке можна утворити складне слово? Снігозбирач. Третій малюночок. Дивимося слова підказки. Зорі плюс літати. Яке можна утворити складне слово? Зореліт. І останній малюночок. Дивимося слова підказки. Вогонь плюс гасити. Яке слово утвориться складне? Вогнегасник. Тепер до тебе наступне запитання. Подумай, у яких ситуаціях люди використовують ці предмети? Місяцехід, снігозбирач, зореліт, вогнегасник. Постав відео на паузу і поміркуй. Наступне завдання, яке тобі потрібно зробити самостійно в зошиті. Склади речення з кожним з цих слів. Отже, у тебе чотири слова, значить, у тебе має бути записано чотири речення. Одне з місяцеходом, інше зі снігозбирачем, третє слово з зорельотом і четверте з вогнегасником. Запиши, будь ласка, в зошиті вправа три. Подумай і запиши чотири речення, по одному для кожного слова. Записав або записала? Тоді продовжуємо нашу роботу далі. Вправа чотири. Сторінка вісімдесят один. Розглянь малюнки. Що не так у цих малюнках? Наше завдання. Нам треба придумати назви для тварин так, щоб вони складалися з двох коренів або з двох основ. Зразок. Подивись, будь ласка, на перший малюнок. З яких частин складається ця тваринка? Яке слово можна утворити? Зебролев. Зрозуміло, що це будуть якісь незвичайні, дивні тваринки, так, яких немає і не, і не існує у наш час. Але ж як кумедно виходить, правда ж? Отже, запиши в зошиті вправа чотири. І давай з тобою поміркуємо, пофантазуємо, як же можуть називатися ці тваринки. Записуємо з тобою першу тваринку зі зразочка. Зебро-лев.
Слово складне зебролев утворене за допомогою двох коренів. Зебр і лев. І сполучної О, яка поєднує ці два корені між собою. Дивимося на другий малюночок. Яке в тебе могло вийти слово, назва для цієї тваринки? У мене, наприклад, носожираф. А ти запиши своє, а якщо воно в тебе повністю схоже на моє, чудово. Третя картинка. Подумай, яка назва може бути у цієї тваринки? У мене, наприклад, тигрозебр. А в тебе? Запиши або мій варіант, або свій. І остання картинка. У мене, наприклад, вийшов левоносоріг. А в тебе? Запиши, будь ласка, або свій варіант, або мій, постав крапочку. Пропоную тобі іншу вправу. Теж давай потренуємося з тобою утворювати складні слова. Подивись, будь ласка, у тебе є пари слів. Із двох слів нам потрібно утворити одне складне і записати його за зразком. Наприклад, картопля і збирач. Утворюємо складне слово картоплезбирач. Давай запишемо це слово. Картоплезбирач. Кома. Наступні слова, наступна пара. Сніг збирати. Як можна поєднати ці слова і утворити одне складне? Ми можемо поєднати або корені, або основи цих слів. Яке в тебе вийшло слово? Снігозбирач. Запиши, будь ласка, це слово, постав кому. Наступна пара, наступні два слова. Молоко і возити. Як ми можемо поєднати ці два слова і утворити одне нове складне слово? Молоковоз. Запиши, будь ласка, це слово, постав кому. Наступна пара. М'ясо рубати. Поєднуємо основи або корені і утворюємо м'ясоруб. Кома. Наступна пара. Ніс, роги.
Як ми поєднаємо і яке складне слово утворимо? Носоріг. Кома. Наступне, наступна пара – хліб і завод. Хлібозавод. Кома. І остання пара – сухий і фрукти. Сухофрукти. Постав крапочку. Робимо висновок. Складні слова, утворені за допомогою двох основ або за допомогою двох коренів, пишуться разом. І ще одним завданням нашого уроку стоїть знайомство з Іваном Франком та його твором «Фарбований лис». Ось початок його твору. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий-прехитрий. Поміркуй, як ти гадаєш, про що буде оповідь? Як ти думаєш, це казка, розповідь, байка, вірш? Чому ти так думаєш? Із твором Івана Франка «Фарбований лис» ми будемо знайомитися з тобою завтра, більш детально. Твоє сьогоднішнє завдання буде самостійно вдома прочитати цей твір на сторінках вісімдесят один по вісімдесят п'ять. А завтра ми з тобою будемо більш детально обговорювати його, з'ясовувати тему цього твору, головну думку, дізнаватися, яка проблема порушена автором у цьому тексті, давати характеристику персонажу. Отже, твоє завдання – підготуйся до завтрашнього уроку і прочитай самостійно вдома цей текст. Отже, підсумовуємо. Сьогодні на уроці ми працювали над творенням нових слів за допомогою поєднання двох коренів чи двох основ. Складали та записували утворені слова в зошит. Також складали та записували речення з цими словами. Завтра ми продовжимо з тобою працювати над цією темою, а також дізнаємося, що ж цікавого е, написав Іван Франко про хитрого-прехитрого лиса. До зустрічі!